Доброго придоброго усім ранку. У нас такий вітер сильний, але робити все одно треба. Воно то й тепло. Якби не було вітру, то було б дуже гарно. А так страшний вітер. От. Ну, ми все одно посіяли, досіяли траву, яка в нас була. А чоловік доволочує, а я визбирувала корінці від кукурузи. Оце вам знімаю з цієї сторони наш город. Оце таке в нас городище. Боже, а раніше ми його весь садили. Для чого? Спитать. Це чоловіка зараз питаю, нахрена ми його скільки оце всього садили? Кукурузи, картоплі. Боже, убивались на цих городах. Страшне. Ось перша травичка вже в нас зеленіє. От, а я зараз буду садити кабаки. Бо я отож посадила, а далі не знала, бо поки хватив нас сім'ян. От. Сіяла я прямо геть нахилялася над землею. То що вітер страшний. Ось бачите, як колише траву, як дерева всі колише. От, висушує землю. Суховіє. Оце у нас завжди тут таке. От він іще пройде трохи, де стоїть лавочка допоки. А це все посадю кабак. Я хотіла, звісно, менше, але. Це йду садити кабаки, і є в мене ось такий кавун. Точно на вид як кавуни, але всередині вони зелені. Дуже довго сохраняються, і корови їх також люблять, вони дуже-дуже сочні. А ви садите такий ковбус, у кого є хазяйство? Так, посижу зараз на своєму дежурному пеньочку, візьму сапу і піду працювати далі. Вітер так рве ось цю агроволокно, там було тільки познімало кирпичі, та я ходила, накладала. Ой. Ось, бачите, що витворяє? Це таке дме. Якийсь він західно-східний вітер. Сказати, щоб він сильно холодний, ні, але такий поривчастий. Дивилася по синоптику, оце до Пасхи будуть тут такі вітри великі в нас, до 30 метрів у секунду. Поривчасті. Сьогодні і завтра у нас сонячно, а тоді буде хмарно. Треба на цьому тижні піду до бабусі поприбирати в хатах, помити поли. Дома трохи теж. У нас так і не грязно, але треба попилисосити все, пилячку кругом повитирати. Ну, в общем, роботи вистачає.
Оце посадю туди ще кабак, і там буде в мене все. Будемо чекати сходів. Останеться тільки розсада. Помідори, перець, баклажани. Це ж так, все думаю, завтра, післязавтра, завтра, післязавтра садити баклажани в тепличку. Але з таким вітром, хіба ж можна їх садити? Воно ж поки посадю, їх попереломлює. От. І агроволокно таскає хрен зна куди. Так що, друзі, ото якось так. Не хватає в мене зла на це все. Ну, а що робити? Я нічого не можу зробити. Як є, так і є. Ладно, пішла я працювати, хватить балакати, треба робити. Так, ну ось ми й досіяли допоки. А далі посадила я кабак. А тільки ось, бачите, бур'яни вже вилазять вовсю. Чоловік каже, поволочить. Кажу, не треба волочити, бо якщо кабак не взійде, а бур'ян уже буде величенький, я буду хоч бачити кругом лунок, можна буде сапати. Ми так завжди робимо. Так, ну ось якось так. Щось у мене вінігретний буряк там дивлюся, заплесканий, не знаю, що з ним робити. Ой, так не люблю це таке. Ну що робити? Кабачок там треба передивитися, там може підшарувати. Ну, а на сьогодні в мене ще посіяти квіти. Все, сьогодні точно посію квіти. Так що такі, друзі, справи в нас. Працюємо, вітер, треба йти, бо там наварила на вінігрет овочів, треба накришити вінігрет. Натушила капусти квашеної, так хочу пиріжків на кислому молоці, тісто із капустою. Ой, умираю хочу. Так що натушила, пішла працювати опять на кухню. З кухні на город, з городу на кухню. <laughs> І так завжди. В обід йти доїть корівоньку. В общем, що, друзі, сію я квіти. Сію майори, сію чорнобривці низенькі і високі, повні великі, лимонні. І айстру посію. Сьогодні я должна, чого я раніше знімаю, то що чоловік зараз прийде косити, буде деренчати коса. <laughs> Так що такі мої городні справи. Я наконець-то сію, хоч і вітер великий, ну, я низько нахиляюся і сію, а що робити? День за днем іде, треба його робити. Цвіточки я обсадила, обсіяла, накосили трошки трави, собрала в тачку. Зараз іду на той двір.
От курям трохи кинули трави, накидали, бо сьогодні пасти їх нема коли. Чоловік пішов уже косить на той двір, і я зараз іду туди же. Так і курсируємо з одного двору на другий. Тут, слава Богу, я вам вже казала, досіяли, скільки хватило сім'ян, насадила кабаки, ковбузи. В общем, все я обсадила. Осталось у мене там тільки квасоля, ото там клаптик. І оце на помідори. Все. А ну сюди. Диви, тільки я встаю, і вони починають гавкати. Бий тому. Так, квочечка моя. Ось все. Поїла вже. Треба вже її. Що, підемо вже на місто? Все, поклюкала, оправилася. Ну, пішли, пішли, пішли на місто. Ну, пий, попий водички ще. От, молодець, попий, попий, попий водички. Попий, попий, моя красуня така. Все вже? Підеш на місто до дітей? Ну, пішли. Все тут уже покошено, гарно, я вигрібла. Все, управилась у бабусі і йду додому. Зараз уже 7:30 вечора. Зараз чоловік прижене коровку та й усе. Вчора тут повисапувала. От. Цвітуть тут пізненькі тюльпанчики, такі красуньки, рябенькі. Красота. А днем як вони розпускаються, як кувшиночки. Нарцисики під забором. А мак щось мій порозлягався. Ні цвіту немає, трошки щось. Чи йому тут цвіту мало? Мабуть, цвіту мало йому тут. А може, не знаю. Отакі тюльпанчики гарненькі. Кекс вечеряє, дождався. От. Так що горіх наш ще цвітет, сережки на горіхові. От, чи будуть горішки, чи ні, не знаю. Щось не видно горішків. Обично як сережки і на краях уже горішки. Не бачу щось я. Може, попримерзало. Це ж таке. Ні, воно щось є. Манюні, чи ще рано. Друзі, ось іще один день доходить кінця. Ну, так наш день і проходить в заботах, роботах. Посіяла я такі сьогодні вже квіти на силу. З розсадою, звісно, в мене вже не вийшло сьогодні. Вітер страшний у нас уже другий день підряд.
Так що таке, друзі. Ну, не знаю, що вам даже і розповісти. Все те саме. От. Завтра вже буду обдзванювати клієнтів, замовлення. І опять все по новій. Готовлення молочної продукції. І так пошло і поїхало. Кожен тиждень <laughs> одне і те саме. Зараз я піду вже скоро доїти на вечірню дойку нашу ласуню. І все. До побачення. Всім всього самого найлучшого, мирної ночі. Всього самого найкращого бажаю. До завтра. Пока-пока.